І Сина, і Святого Духа. Кожне свято календаря Православної церкви дається людині для того, щоб людина більше і більше утвердилася у бажанні творити добрі справи, ще більше повчилася чеснотам святих, день яких ми звершуємо. Сьогодні Здолбунів у цьому святому храмі збирає сотні людей для того, щоб прославити ім'я святої великомучениці Єкатерини, яка народилася у третьому столітті, постраждала в четвертому на початку, була дочкою <clears throat> знатних вельмож, знатних людей. На свій час була найосвіченішою із жінок <clears throat> Олександрії, Олександрійської землі. І, будучи керована чи то своїми знаннями, чи то, можливо, навіть положенням тим, яке вона мала, сказала, що буде мати собі за чоловіка того жениха, який у всьому буде кращий за неї, і у положенні, і в походженні, і в освіті. І ось велику роль у досягненні Царства Божого, у досягненні святості святою великомученицею Єкатериною відіграла її мама, яка була таємною християнкою, яка привела її до свого вчителя, наставника, що просвітив її світлом пізнання істини християнства, вручив їй ікону, і у першу же ніч вона побачила прекрасного свого жениха, Господа нашого Ісуса Христа, на руках у Пречистої Діви Марії, який відвертався від неї. І пояснив, що вона не має її одежа, її душі, її життя не просвітлена печаттю християнства. На другий день по молитвах свого ж таки наставника Спаситель обійняв своєю благодаттю, радістю, своєю присутністю святу Невісту свою Катерину і вручив навіть їй перстень, як знак того, що її чистоту, чистоту душі, чистоту тіла, її дівство обручає собі у Царстві Божому. Свята великомучениця сама з'явилася перед імператором Максиміна, який влаштував великі жертвоприношення в Олександрії, великі такі ревища, сповідувала християнство. Навіть сто п'ятдесят мудреців язичницького світу, які були прекрасними риторами, були філософами прекрасними, навернула до християнства своєю стійкістю, мужністю і мудрістю ж таки тою, яка була дана їй Господом. Коли хотіли її залякати і привели до колеса четвертування, то вона, взявши за нього, показала всю безсилість злоби людської, ці знаряддя тортур, які були дуже такими сильними, із сильного матеріалу були зроблені, з твердого, просто розсипалися в пісок. Потім була усічена мечем, ми з вами всі, хто любить святу великомученицю, знаємо її життя.